Через ракетні обстріли вводяться екстрені відключення світла. Росіяни вчергове атакували об'єкти енергосистеми України. Тож світло вимикатимуть по всіх областях. У Вінницяобленерго повідомили, робити це будуть почергово. Вимикатимуть світло в три етапи – першої і другої черг. Вони триватимуть по 2 години. Перша черга – з 6 до 8, з 12 до 14, з 18 до 20 години. Друга черга – з 8 до 10, з 14 до 16, з 20 до 22. Подібні графіки склали не тільки для Вінниці, а й для всіх населених пунктів області. Більш детальну інформацію можна знайти на сайті «Вінницяобленерго». Аби навіть за відсутності світла люди мали доступ до інтернету, в Україні мізкують над створенням публічних точок Wi-Fi. Вони працюватимуть на акумуляторах Tesla Powerwall та терміналах Starlink. Про це повідомив голова Мінцифри Михайло Федоров. За його словами, для цього використають понад 1500 терміналів Starlink, які Україна отримає від Польщі.